Тож, розпочинаю сьогоднішнє тренування. Штовхаю по такій кам'янистому такому стежці навколо озера двох дітей.
Мать!
Щас, зараз, зараз. Це у мене буде замість, ой, замість кардіотренування. Фух, така додаткова вага з дітей. Та й тут колеса так треба зусилля. Ну, але я одне коло все ж таки пройду.
О, рукавичку. Такий час Ночь.
Для розігріву я вже захекалась.
Давай, давай, давай.
Всім привіт! Вдягнула сьогодні на прогулянку кросівки.
Вот она.
Погода гарна. Можливо, якщо Яліночка зараз засне, я трошечки пороблю якісь вправи, можливо, поприсідаю, повіджимаюся. Тож потім з вами побалакаємо.
Я красиво. Папа, например. Красиво. Очень. Очень, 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 очень. Ну, жалко, что ты не красиво. Мам, покажи.
Коротше, я трошки позаймалася, діти розбудили Яліночку, не знаю, зараз вона. Ну, я зробила те, що збиралася, але, на жаль, вона розплакалась, коли я прийшлася. І моє, ну, моє кардіотренування, потім я сиділа, її годувала, укладувала. Що таке? Отже, результати сьогодні рівно три місяці, як я худну. восьме жовтня, я почала восьмого липня, і у мене сьогодні мінус п'ятнадцять кілограмів, але без трьохсот грамів. Тобто, виходить, чотирнадцять сімсот. Ну, я вважаю, що було вісімдесят п'ять чотириста, стало сімдесят сімсот. Ну, можна з-, рахувати, що п'ятнадцять кілограм пішло. Але я би хотіла, щоб вже на цьому тижні було шістдесят дев'ять, але ні. Ну, я вже почала трохи на минулому тижні грішити, так би мовити. Е, щось у мене був поганий настрій, все було погано, і я там на обід два яблука, два банана, на сніданок два яблука, два банана, на вечерю там дві склянки молока, ну, зверху. Ну, і, звісно, можливо, через це. Коротше, на цьому тижні треба зосередитися, зосередитися, щоб, е, можливо, вже хоч х-, бо я на минулому тижні чекала, було сімдесят один і сто. Потім зараз чекала, думаю, ну, якщо кілограм піде, кіло двісті, там, наприклад, то вже можна чекати шістдесят дев'ять, а ні, сімдесят кілограм сімсот грам. Але все одно нормально, все одно, е, результатом я задоволена, худну. Я б не сказала, що у мене щось висить, дрябле, такого немає. Я спортом то перший місяць займалася, другий, е, два місяці зараз не займаюсь. На цьому, е, в цей місяць я, е, намагалася з-, вивчити вправи на гімнастику обличчя, е, щоб оце все підтягувати. Зараз уже відчувається, що жир пішов і це все треба підтягувати, але, ну, Як на мене, то не дуже воно там прямо у мене там висить сильно. Але знаєте, коли там мацаєш себе, то вже відчуваєш, що все рихле. По обсягах, по об'єму нічого не пішло за цей тиждень. Елі, тихенько. Але я розумію, що мені треба підтягувати, бо мишці треба підтягувати. Ось, з одягу ще нового нічого не купляю, показати вам такого, як я там виглядаю, немає, але я чекаю, коли у мене буде вже шістдесят дев'ять тижнів, куплю собі килимок для заняття спортом. Все, хочу, хочу, але, ну, по-перше, не знайшла, там в Lidl чи десь лежав, але він такий товстючий, величезний, я якось не захотіла його брати. А це вирішила так, що е, коли шістдесят дев'ять, шістерочку побачу на вагах, то обов'язково куплю собі килимок красивий, можливо, лосінки спортивні, топік, щоб продовжувати підтягувати тіло. А зараз хочу, але тільки хочу, ні за що, ні, ні, ні на що не сподіваюся. Якщо вийде, то вийде. Е, хочу через день. День робити гімнастику для обличчя, а день робити вправи на сідниці, на руки. Ну, щось хоча б мінімальне. Ну, але не знаю, хочу. Бо... Так, ну що, я влізла в свою улюблену піжаму, яка дуже, ну, я її натягувала, тут резинка, але тут дуже така туга резинка, і я могла там в день трошки походити, але потім знімала, бо дуже давила. Зараз я в неї влізла, вона на мені сіла, ну, так, як я її купляла. Да? Це розмір Елька ще, але ну, широкий такий, типа топ, високі шортики на живіт, вони налазять, ну, взагалі, вона крутезна, я її в Чехії купляла, дивіться вже. Ну, який результат? Є вже, конечно, конечно, що тут вже казати. Животик у мене ще є, і він такий. Я вже з ним почала працювати, роблю вакуум, а, роблю, роблю присідання, але я дуже хочу повернутися ще до свого, а, своєї вправи, яку я робила, коли минулого разу худла, позбавлялась від живота ще в Києві давним-давно. Зараз цю вправу робить мій чоловік. Це валік. Скручується валік в формі, зараз покажу. Таким чином скручується валік з рушничка. Ну, у чоловіка він щось такий рихленький, я, мабуть, собі зроблю із двох рушників, щоб він був десь приблизно десять сантиметрів в діаметрі, плотний такий валік кладеться. А зараз я вам покажу.
На жаль, килимка ще не придбала, але планую, як тільки на вагах побачу шістдесят шостий десяток, то придбаю собі килимка для домашніх вправ. Отже, беремо валик із рушника і кладемо його сюди під поясницю, обережно, обережно лягаючи, обережно, обережно, о, обережно. І розслабляємося. Дуже все повільно робимо, щоб там у нас нічого не приклініло. Що робимо далі? Обов'язкова умова. На ногах пальці великі, можна навіть зв'язати гумкою для волосся. Ось так от ми їх, типа ноги тримаємо на ширині пліч, а е, великі пальці один до одного прижимаємо. Я сподіваюся, вам видно. Що робимо з руками? Кладемо їх ось так за головою, вздовж ушей і з'єднуємо між собою а, мізинці. Звісно, ладошки повністю на підлогу не лягуть, але ми їх просто тримаємо. Можна також мізинці зв'язати гумкою, поначалу вони у вас будуть розходитися. І ставимо будильник. п'ять хвилин рівно треба лежати в день з цим валіком, намагаючись розслабитися, намагаючись подумати про щось приємне, так, щоб <clears throat> обличчя розпра... розслабити. Хто займався йогою, згадуємо ікри, все. От тільки, навіть якщо ви резинкою, гумкою зв'язали пальці, то а, вони будуть триматися разом, і ви можете всі м'язи, прям все-все, щоб у вас розтеклося, розслабилося. Якщо ви без гумки тримаєте, ну, тримайте, але ну, намагайтеся все ж таки розслабити обличчя, ніс. Він, звісно, не, не напружується, але все одно ви маєте пройтися по всьому тілу і розслабитися. Починаємо з лоба, розслабилися, щічки, плечі, груди, лікті, наскільки можна, так, щоб пальці не роз'єдналися. І продовжуємо, що там, жопку трошки розслабили, якщо десь щось напруження якесь є. І живіт так, щоб він втягнувся і розтікся, спина розтеклася по тому валику. І так лежимо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин обережно виходимо з цієї позиції. Обережно, обережно. Можна також зробити цю вправу на осанку, на спину, під лопатки покласти е, валік і також полежати ось так от обережненько, обережненько, без зайвих таких різких рухів. Ой-ой-ой, встали.
Зробили кошечку. О, все. О, чудово. Коротше, я збираюсь цю вправу якось ще. Я, коротше, ви поняли. Це я тільки збираюся. А зараз я роблю іноді ж а, гімнастику для обличчя, роблю іноді вправи. <clears throat> Так, що я вже чекаю від себе, так, я вже такі результати. Раніше у мене була мета, коли я знімала на цьому ж самому місці три місяці назад своє перше відео, коли мене простріліло, що мені треба худнути, а, то я собі нічого не обіцяла, тому що, а, тому що давала собі поблажки. Я годуюча мама, якщо я впораюсь, якщо я не впораюсь, у мене куча, куча було різних проблем, тому я собі не обіцяла. Але обіцяла повернутися до правильного харчування. І зараз, коли вже у мене такі результати, то я вже починаю чекати, коли вже в мене між ніг <laughs> появиться щілина, хто знає, той зрозуміє. Да? Тобто у мене вже є результати, звісно, треба з животиком працювати, звісно, що треба м'язи підкачувати, руки, тут підборіддя висить, все це треба працювати. І тому я вже більш така, знаєте, я впевнена в своїх силах, я, я бачу, що я можу, але я в той же час я розумію, що зараз схуднення може призупинитися. Але я вже краще виглядаю, я вже виглядаю як жіночка, ну, не товста, нормально, я вже не, не, не толстуха, але особливо, якщо нормальний одяг вдягнути, то нормально виглядаю. Мені тепер треба піклуватися вже більше не про е, зниження ваги, а про підтягнення м'язів, про е, догляд за шкірою, про здоров'я своє. І це саме, ну, якщо буде ще й вага йти, то це чудово, нехай піде все зайве. На, на даний час у мене сімдесят кілограмів і, е, звісно, як на мене, мені б ще десять скинути. Але я не знаю, чи в такому віці, як у мене в сорок років, то треба бути таким дрищом, чи не треба, не знаю. Подивимося, я буду по собі бачити, чи я буду комфортно відчувати себе, чи зможу я далі триматися, чи я закину то харчування. Але, але давайте про харчування я все ж таки розкажу в наступному відео. Коротко саме про харчування, на якому я скинула п'ятнадцять кілограмів за три місяці. Це відео получиться дуже великим, тому не буду затягувати. Це таке влогове відео, а наступне відео обов'язково дивіться про моє харчування на моєму схудненні, яке приносить результат. Дякую всім за перегляд цього відео. Бувайте, до нових зустрічей. Пока!